Що допоможе? Що тут допоможе? Ну, дивіться, після зустрічі вам треба розставити якісь крапки з людьми. А, паж мечів перевернутий – це про зустріч з людьми, з котрими от ви б не хотіли зустрічатися. Да? І саме це, коли ви розставите, закриєте якусь двері, а, ви або знайдете свій новий колектив, з котрим ви зможете просуватися по кар'єрі, наприклад, легко, або досягати чогось легко, не дивлячись ні на що. Да? Для когось це буде навіть езотеричний якийсь колектив, тому що тут люди, вони скачуть, да? Вони досягають а, якихось перемог завдяки один одному. Чому езотерика? Тому що, дивіться, в них а, їх флаг, да, прапор, він... А, Він їх веде вперед, не дивлячись на те, що він повинен розвиватися в іншу сторону.